Всім привіт! Трішечки незвичний вигляд я маю, тому що зараз знаходжусь в медичній практиці. Ми сьогодні з Мирославом почали здавати аналізи за нашою медичною страховкою АОК, яку отримують всі українські біженці, які приїжджають до Німеччини. І, власне, ми почали проходити такий контрольний аналіз Чекап 35. Я колись розповідала про те, що коли тобі більше 35 років, то в Німеччині раз на 3 роки ти проходиш медичний огляд, здаєш різні аналізи. Все безкоштовно, як що відбувається, далі слухайте у цьому відео.
Щоб пройти Чекап 35, вам потрібно оформити медичне страхування, далі знайти сімейного лікаря і уже з ним спілкуватися щодо ваших аналізів. Як це прийнято в Німеччині, спочатку потрібно отримати термін, тобто дату, коли ви прийдете здавати аналізи. Ми цього чекали місяць.
Ми вже справилися буквально за 10-15 хвилин обоє, але це лише початок цього медогляду. Сьогодні був аналіз мочі, венозної крові, також поміряли тиск і ще дивилися вагу та зріст.
Наступна зустріч у нас була через тиждень, де лікар прокоментував аналізи мочі та крові, а також розпитав, чи немає у нас якихось складних захворювань або ті, які передаються спадково. Так як мій батько має проблеми з серцем, то мені потрібно було зробити ЕКГ – електрокардіограму.
Мені щойно підключали цей апарат до тіла, до ніг, рук, ось навіть слід залишився. Дуже швидко все, буквально там хвилинка, пішла кардіограма на тому моніторі і все. Ось так, власне, і проходжу Чекап 35. Ще мені мають перевірити щитовидку, тому чекаю лікаря. Зараз все нормально. Можливо, з часом будуть якісь там вузли, це треба дивитися, раз в рік контролювати. Також я поцікавилася, чи потрібно пройти гінеколога, наприклад, мені сказали, для цього ти, власне, сама можеш вже записатися до гінеколога, отримати термін і раз на рік його проходити. Тобто для цього лікар не потрібен або Чекап 35 не потрібен, це ви робите окремо. Ще поцікавилася, чи потрібно проходити мамолога. Сказали, що в Німеччині мамолога проходять після 50 років, але якщо у вас є якісь причини, щоб проходити його раніше, щоб контролювати, як у вас та й що, бо в родині, наприклад, були якісь проблеми, пов'язані з онко, то тоді будуть назначати ще й такі аналізи. В цілому нам сказали, що ми молоді та здорові організми, все добре, наступного разу можете приходити на ось такий плановий медогляд через 2 роки. Мирослав, повернись на камеру, я хочу показати вам абсолютно здорову людину.
Да, якщо не рахувати окулярів.
Ну, якщо не рахувати поганий зір з дитинства, То перед вами йде абсолютно здорова людина. Хіба такі бувають? Мені здається, тебе просто не догледіли, не додивилися,
Немає абсолютно здорових людей, є недообслідувані.
не доперевірені, це точно.
Крім цього, в Німеччині ми були ще у стоматолога. Записалися на термін, це не в рамках чекапу 35, а окремо, і чекали приблизно 1,5 місяця, тому що це плановий медогляд, який потрібно робити раз в півроку чи в рік. Прийшли, нам зробили по страховці безкоштовно чистку зубів, подивилися, що в цілому лікувати нічого не потрібно, і відпустили, сказали, приходьте ще через рік.
На цьому все. Маю надію, що наш Чекап 35 був для вас цікавий. І раджу всім, якщо є така можливість, пройти всі ці медогляди. Це не складно. І дай Бог, щоб ви були такі ж здорові, як і ми. Пока!